Приїхала на ремонт ось така батарея з електросамоката. Власник десь покатався в дощ і самокат перестав працювати. Можна бачити, є пошкодження на платі B M S від вологи. Ось тут. І ось тут можна бачити, є якісь пошкодження. На виході тут нічого немає. Зарядки батарея не бере. Що буду робити? Буду знімати ось цю плату B M S. Демонтував я цю плату B M S. Ось так вона виглядає з іншої сторони. Можна бачити, вона якась універсальна, тому що не всі тут детальки запаяні. Ось такі пошкодження є. Ось тут, тут десь я бачив. Зараз потрібно буде все тут уважно подивитися, продзвонити, чи всі дорожки цілі, і перевірити, чи робочі ці мосфети. Випаяв я ці мосфети, все тут почистив, ту всю зелень, дорожки там трішки погнили, я їх залудив, все нормально, контакт є, мосфети робочі. Візуально подивився всю плату, перевірив тут транзистори, діоди, резистори, ніби все ціле. Зараз ще хочу продзвонити дорожки, які йдуть з наших комірок. Ось можна бачити, вони йдуть через всю плату, переходять на іншу сторону. Ось тут вони є. Зараз беру мультиметр і буду визванювати, чи всі вони приходять нам на цю мікросхему. Тут є ось такий ряд резисторів. Кожен з цих резисторів це у нас окрема комірка. Беремо зараз мультиметр і перевіряємо, чи все у нас тут працює. Так, одна є, друга є, третя є. І так всі зараз десять штук. Всі дорожки перевірив, що йдуть з комірок на мікросхему. Всі вони дзвоняться, все нормально. Ще звернув увагу, що тут були окиси на одній з дорожок. Тільки що зачистив, залудив, все тепер дзвониться. Я думаю, проблем не повинно бути. Зараз ставимо цю плату на місце і пробуємо, чи буде воно працювати. Поставив я цю плату B M S на батарею, і вона працювати не хоче. Ніби все передивився, все мало би нормально працювати. Знайшов там один обрив на дорожці, але, як виявляється, причина тут не в цьому. Вирішив з нею не гратися, мав новеньку плату B M S, взяв її В руки і бачу, що вона відрізняється від тієї, що тут стояла. Тут вона зовсім конструктивно зроблена по-іншому. Всі оці контакти відрізняються, порядок комірок і все остальне. В принципі, на те місце на батарею вона по розміру мала би стати, але там потрібно відривати всю ту стрічку і переварювати трошки по-іншому ті всі комірки. Не хочу я цим займатися, не хочу я ті акумулятори лишній раз е, варити. Вирішив спробувати відремонтувати все-таки цю плату. Знайшов мікросхему в інтернеті на китайських сайтах. Ось така тут обв'язка. Ми ось тут продзванювали наші комірки. Все у нас тут дзвониться, всі ці резистори робочі. Подивився живлення, все приходить. Тут трішки обв'язка відрізняється від тієї, що тут на цій платі B M S, але дає мені візуально зрозуміти, що куди йде. Почав я тут шукати, бачу тут мосфети, це, я так розумію, заряд, це розряд. І побачив, що в мене ось ця лінія якось незрозуміло дзвониться. А виявляється, в мене між цим резистором і ось цим місцем між мосфетами був обрив. Навіть не повністю обрив, а дорожка прогнила. І виходить, контакт був поганий. Там дзвонилося десь в сто кілоом, так цікаво. Я коли прозванював ці всі дорожки, у мене, у мене опір був тих сто кілоом. Я думав, що можливо так і має бути. Там не звернув сильну увагу по тих резисторах. А виявляється, тут воно так дзвонилось, бо прогнило так цікаво. Зачистив все, тепер дорожка нормально дзвониться. Що, пробую ще раз, вже другий раз запаювати цю плату. Надіюсь, що цього разу все буде працювати. Поставив я плату B M S на своє місце. І що я побачив? Заряд не йде. Ось можна бачити, світиться зелена індикація на нашому зарядному пристрої. І на ось цьому роз'ємі ікс те тридцять ніякої напруги нема. Плата B M S як не працювала, так і не працює. Не знаю, можливо, тут згоріла та мікросхема, а можливо, тут є ще якісь проблеми з самою платою, тому що вона була вся в воді і, можливо, ще якась доріжка у нас нормально не працює. Тут вона просто двохстороння і, не дивлячись на те, що я все передивився, можливо, проблема ще в платі, а можливо, в мікросхемі. Замовляти таку мікросхему в Китаї, я думаю, немає сенсу. Краще замовити повністю всю плату B M S і замінити її. Знайти таку, яка тут має стояти, тому що вони, як виявляється, є різні. Китайці постійно щось змінюють.
Ось така ситуація. Якщо власник буде згідний зачекати, замінимо плату B M S. Якщо ні, віддаю цю батарею без ремонту. Приїхала нова плата B M S на цю батарею. Ось так вона виглядає. З іншої сторони вона білого кольору. Є інструкція до неї, як її правильно встановити. Зараз я її поставлю на своє місце. Бачите, все у нас сходиться. B плюс, B вісім, B шість. Повинно сюди стати без проблем. Все, запаю зараз плату і подивимося, як воно у нас буде працювати. Нова плата B M S знаходиться на місці. Я підключив мультиметр. Можна бачити, на виході у нас з'явилася напруга тридцять шість вольт. Зараз під'єднуємо зарядний пристрій, заряджаємо її на сто відсотків. Вмикаю зараз роз'єм. Можна бачити, загорівся червоний світлодіод, іде зарядка. Зараз зарядимо цю батарею на сто відсотків. Подивимося, як працює плата B M S при тому, як повністю заряджена батарея. Під'єднаємо електронне навантаження і потім подивимося ємність і глянемо, чи вимикає ця плата B M S при розряді батарею. Провів тест при заряді батареї, коли на комірці напруга перевищує чотири і два вольта, заряд плата B M S припиняє. Під'єднав після того, як зарядив на сто відсотків електронне навантаження, розряджав струмом три ампера, розряд у нас тривав дві години двадцять п'ять хвилин і ось такий маємо результат. Батарея віддала двісті шістдесят два вата, сім і два ампер годин. Я тут вставив три вольта, тому що хотів подивитися, при якій напрузі плата, е, B M S вимикає батарею. Це відбувається при напрузі двадцять вісім вольт, два і вісім вольта на комірку. В принципі, все так, як описано в цій інструкції, все так і працює. Плата B M S працює добре. Що зараз буду робити? Вирізав ось такий ізоляційний картон, наклею з цієї сторони і з іншої також наклею картон ось тут, на плату B M S. Взяв ось таку ізоляцію. Зараз цю всю батарею ізолюємо і, в принципі, можна віддавати власнику. Все тут нормально працює. Ось так виглядає кінцевий результат. Батарея наша обтягнута ось такою стрічкою. Промазав герметиком з двох сторін, щоб батарея була герметична. І буду відправляти власнику. Кому сподобалось відео, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал, пишіть свої коментарі, завжди радий їх почитати. Всім дякую за увагу, до побачення!